У середині дев'ятнадцятого століття Російська імперія, яка щиро вважала себе непереможною, вплуталася у війну. Війну, що обернулася для неї справжньою катастрофою. Це була Кримська війна. Конфлікт, який не просто закінчився нищівною поразкою, а й змусив усю імперію змінитися докорінно. Так що ж там сталося? Ну, уявіть собі картину. З одного боку, величезна, але технологічно відстала імперія, що тримається, по суті, на рабській праці кріпаків, а з іншого – промислові, модернізовані гіганти Європи. Ця війна стала таким собі моментом істини, який просто здер усі маски і показав усю слабкість та гнилість російської системи. І щоб зрозуміти, чому поразка була, по суті, неминучою, варто поглянути на фундаментальні відмінності між супротивниками. Бо це було не просто зіткнення армій, ні. Це було зіткнення двох різних світів, двох епох.
І ось, погляньте, ця таблиця просто блискуче ілюструє прірву між ними. З одного боку Російська імперія, її економіка тримається на кріпацтві, флот застарілий, вітрильний, а солдати озброєні гладкоствольними рушницями. А з іншого – промислово розвинені Британія та Франція. У них уже є парові кораблі, які не залежать від вітру, і сучасні нарізні гвинтівки. Це давало просто колосальну перевагу на полі бою.
Але як взагалі почався цей масштабний конфлікт? Як виявилося, причини були глибокими і складними. Там переплелося все – і політика, і економіка, і релігійні амбіції, справжній клубок протиріч.
Якщо казати по-простому, то все крутилося навколо амбіцій Російської імперії. Вона мріяла контролювати ключові чорноморські протоки Босфор і Дарданелли. Хотіла, по суті, перетворити Чорне море на своє внутрішнє озеро і, звісно ж, посилити вплив на Балканах. Ну а захист православних був лише таким, знаєте, зручним і красивим приводом. Звісно, європейські держави, особливо Британія та Франція, не могли спокійно за цим спостерігати. Вони вирішили, що цього гіганта треба трохи стримати.
І ось момент настав. Отримавши гарантії підтримки, у жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Османська імперія оголосила Росії війну. Так почався перший етап конфлікту, який дуже скоро переріс у повномасштабну європейську війну.
Дуже швидко стало зрозуміло, що головна драма цієї війни розгорнеться саме в Криму. Тож давайте перенесемося туди і подивимось, як українські землі опинилися в самому епіцентрі цього глобального протистояння.
Події закрутилися просто з шаленою швидкістю. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року величезна шістдесятитисячна армія союзників висаджується в Євпаторії. Після швидкої, але нищівної поразки росіян на річці Альма, коаліція підійшла до своєї головної мети – Севастополя. І почалася облога, яка й стала серцем усієї цієї війни.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – триста сорок дев'ять днів, майже рік. Рік героїчної, але, будемо відверті, абсолютно приреченої оборони. Це був неймовірно жорстокий та виснажливий епізод, який, власне, і визначив долю всієї кампанії.
Погляньте на карту. Важливо усвідомити, це не якась далека абстрактна війна з підручника. Це все відбувалося ось тут, на нашій землі, на півдні України. Кримський півострів та прилеглі території стали головною ареною бойових дій. І цей тягар ліг на плечі українського населення. Південь України перетворився на найближчий тил російської армії. А що це означало? Це означало реквізиції продовольства, тобто у селян просто забирали хліб, худобу. Це означало примусові перевезення для армії, нові податки. Міста, як от Херсон чи Маріуполь, були переповнені пораненими і перетворилися на суцільні шпиталі. А українські жінки, як знаменита Даша Севастопольська, стали, по суті, першими сестрами милосердя.
А ось ця цифра, чесно кажучи, просто вражає. Через те, що нормальних доріг, а тим паче залізниць не було, рекрутів набирали з найближчих губерній. І так вийшло, що до сімдесяти відсотків солдатів та матросів, які воювали і гинули в Криму, були українцями. Історія зберегла імена багатьох героїв-українців. Ну, наприклад, легендарний матрос Петро Кішка, який здійснив десятки неймовірних вилазок у табір ворога. Або відважні козаки-пластуни, яких самі французи порівнювали зі своїми знаменитими елітними бійцями-зуавами. Їхня мужність стала справжнім символом оборони Севастополя. Але попри весь героїзм, поразка була неминучою. Вона стала логічним, закономірним наслідком системної кризи та відсталості Російської імперії. Це була та ціна, яку довелося заплатити. Умови Паризького мирного договору, підписаного в березні тисяча вісімсот п'ятдесят шостого, були, ну, просто принизливими. Найголовніше і найболючіше – Росія втратила право мати військовий флот на Чорному морі. Це назвали нейтралізацією моря. Крім того, імперія втратила деякі території і право втручатися у внутрішні справи Османської імперії під приводом захисту християн.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Поразка стала справжнім шоком для російського суспільства. Вона не просто показала слабкість армії, вона спровокувала хвилю селянських повстань, як от знаменита Київська козаччина. І влада раптом усвідомила, якщо нічого не змінювати, імперія просто розвалиться. І саме цей страх змусив нового царя, Олександра Другого, розпочати так звані великі реформи. Ключовою з них, звісно, стало скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Тож що в підсумку для України? Наслідки були, м'яко кажучи, неоднозначними. З одного боку, так, поразка імперії прискорила скасування кріпацтва. Але з іншого, влада, налякана війною, почала ще жорстокіше придушувати будь-які прояви національного життя. І це залишає нас із таким, знаєте, відкритим і непростим питанням. Чи могла та поразка імперії стати для українців шансом на щось більше? Шансом, який, можливо, було втрачено?